Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. До 23 зросла кількість постраждалих через нещодавній ворожий удар по міському автовокзалу. Медична допомога знадобилася чотирирічному хлопчику. У нього контузія. Дитина лікуватиметься амбулаторно. А ось у лікарнях залишається троє людей. Один чоловік у важкому стані. Протягом доби окупанти не припиняли обстріли області. Вранці скинули дві бомби на Приморське, поранено літнього чоловіка. Також зруйнований будинок вибуховою хвилею та уламками пошкоджені будівлі неподалік. Продовж доби ще три жінки отримали поранення через атаку на Запорізький та Пологівський райони. Дві з них госпіталізовані.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 468 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 24 повідомлення про руйнування приватних будинків, квартир, автомобілів та соціальної інфраструктури.
23 пожежі на відкритій території ліквідували за добу. Аби приборкати вогонь, знадобилась участь понад 100 рятувальників. 5 загорянь сталося через ворожі обстріли. Вигоріло понад 9 гектарів території. Масштабна пожежа сталася в одному з населених пунктів Запорізького району. Там горіла суха трава. Вогонь охопив понад 2 гектари, а сильний вітер гнав його в бік житлових будинків. На щастя, лиха не сталося. Рятувальники встигли зупинити поширення пожежі. Запоріжжя відвідала перша заступниця міністра культури та стратегічних комунікацій Галина Григоренко. Під час робочої поїздки побувала біля меморіалу «Дерево пам'яті», взяла участь у відкритті нового мистецького простору, а також поспілкувалась із представниками культурної громадськості. Обговорили найбільш актуальні питання, які турбують митців у прифронтовому місті. Це облаштування укриттів у закладах культури, оновлення бібліотечного фонду, придбання нових музичних інструментів для мистецьких шкіл, кадрові проблеми. Урядовиця відповіла на запитання присутніх і щодо можливостей організації театральних гастролей за кордоном. До речі, Галина Григоренко побувала у нашому місті вперше.
Місто не просто живе, місто надихає, місто бачить своє майбутнє, в тому числі в сфері культури, в збереженні спадщини і в тому, що я сьогодні зустрілася із керівниками інституцій, подивилася роботу деяких інститутів, поспілкувалася з губернатором та поспілкувалася з міськими і обласним департаментами культури. Мені дає підстави бути впевненою, що в Запоріжжі цінують сферу культури і вважають її невід'ємною частиною життя цієї спільноти. Це надзвичайно важливо. Це з одного боку. З іншого боку, є певні кроки, в яких міністерство точно може бути помічним, і певний перелік там проблемних питань, певний перелік кроків, які ми можемо вже напрацювати і з якими рухатися, вже у мене є домашнє завдання для мене, коли повернусь.
16-річний підліток вирішив покататись на мотоциклі та втрапив у ДТП. Це трапилось на трасі біля Вільнянська. Хлопець не мав водійських прав і виїхав на дорогу. Там зіткнувся з позашляховиком. За попередньою інформацією, водій автомобіля, повертаючи, не надав переваги в русі мотоциклісту. У результаті неповнолітній отримав травми і був доставлений до лікарні. Поліцейські Запоріжжя розшукали двох дівчат, що втекли з лікарні. Дві сестри 15 та 11 років, нікого не попередивши, пішли з медичного закладу у Хортицькому районі. Їх зникнення виявили о 9:30 вечора та викликали поліцію. Правоохоронці опитали знайомих дівчат та перевірили всі можливі місця їхнього перебування. З'ясувалось, що втікачки Меланія та Софія поїхали до знайомої матері. На щастя, нічого поганого з дівчатами не сталося. Понад 1000 заяв на вступ, і це ще не межа. Цьогорічна вступна кампанія у Запорізькому національному університеті в розпалі. Щодня до приймальної комісії приходять майбутні студенти, не тільки місцеві, а й з інших регіонів. Нині ЗНУ на етапі змін. Університет чекає на офіційне затвердження міністром освіти і науки новообраної ректорки Галини Шило. А вже з початком навчального року тут планують збільшити кількість студентів, які навчатимуться у змішаному форматі. Абітурієнти ж зізнаються, обирали університет за порадами близьких, а також орієнтуючись на високі позиції ЗНУ в національних рейтингах.
Я була дуже рада, що я можу вступити в ЗНУ. У мене навчалась сестра в ЗНУ, і у мене навчались друзі в інших університетах. І мені сказали, що ЗНУ – це найкращий університет, тому я послухалась друзів і своєї сестри і вступила в ЗНУ. Так.
Щодо бакалаврату, то подача заяв на бюджет залишилась приблизно на рівні минулого року. Зараз це 440 заяв на бюджет. А щодо контрактної форми навчання, ми вже маємо близько 700 заяв, однак очікуємо ще додаткові заяви, у нас буде додатковий набір.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій і віримо у Збройні Сили України. До зустрічі у наступних випусках.